Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusar studio і наша постійна рубрика «Огляди». В цьому випуску ми з вами розберемо догляд для волосся та шкіри від Cotril. В другій темі ми розглянемо, які бувають три різновидності хватів ножиць для перукарської роботи. Третя наша тема, ми розберемо, який використовувати брашинг для натурального волосся. Перша наша тема, ми розберемо догляд за волоссям та шкірою і зробимо це на прикладі торгівельної марки Cotril. Комплекс Freedom має універсальні запахи і підходить як для чоловіків, так і для жінок. Це універсальна серія, яка створена для догляду за волоссям та шкірою. Цей комплекс включає в себе шампунь та кондиціонер. Підходить в комплексі більше для жінок. Ви моєте голову спочатку шампунем, після чого використовуєте кондиціонер. Якщо ви чоловік, то вам достатньо буде лише шампуня. Наступний препарат більш універсальний. Гель для душу, а також для волосся. Ви можете використовувати його в комплексі, підходить як і для чоловіків, так і для жінок. Ви можете брати його в спортзал або в басейн і використовувати один тюбік для всього тіла. Наступний препарат підходить для дівчат. Це зволожуючий спрей для волосся. Зволожуючий спрей ви наносите на вологе волосся перед сушкою, він є незмивним. Він зберігає вологу, а також волосся робить більш м'якішим. І фінальні два препарати підходять для жінок. Перший препарат – це спрей, який видаляє з волосся негативні запахи. Якщо ви були в якомусь прокуреному місці або готували їжу, ви виходите, у вас залишаються запахи на волоссі, ви можете попшикати, він не змивний, а також він нейтралізує повністю всі зайві запахи і має свій нейтральний аромат. Фінальний препарат – це крем для тіла. Крем для тіла ви можете використовувати на будь-яку частину вашого тіла. Він зволожує, а також розглажує і є незмивним. Він не жирний. На протязі 2-3 хвилин ви не будете відчувати, що у вас є якийсь препарат на шкірі, він повністю розгладжується, а також додає зволожуючий ефект. І наступна наша тема, ми з вами розберемось, який обрати брашинг в роботу або в домашнє використання, якщо ви працюєте з натуральним волоссям, або якщо ви виконуєте укладку на собі і у вас натуральне волосся. І це ми зробимо на прикладі торгівельної марки Tek.
Є багато різних брашів з керамічним покриттям, а також дерев'яне покриття з натуральним ворсом. Який же браш обрати? Для натурального волосся більше підходить браш з натуральним ворсом. Ви можете обрати діаметр вашого браша відносно довжини волосся, з якою ви працюєте. Або мінімальний, середній, або максимальний. Чому саме натуральний? Тому що натуральний ворс зазвичай йде ворс кабана в суміші з пластиком, і він дуже гарно розглажує кутикулярний слой. Він розглажує кутикулярний слой, а також додає блиску волосся. І якщо ви працюєте з натуральним волоссям, або з пористим, або з дуже пористим, або навіть з фарбованим, але дуже пористим волоссям, то краще за все використовувати браш з натуральним ворсом. А також браші від Tek створені з натурального дерева та з натурального ворсу. І ключовий момент компанії, що на одне зрублене дерево вони насаджують три, що дуже позитивно впливає на нашу планету. А наступна наша тема, ми розберемо, як правильно робити різні заброси та хвати ножиць і як їх використовувати в роботі. І це ми зробимо на прикладі наших партнерів торгівельної марки Jaguar. В класичній базовій роботі ми можемо використовувати три різних варіанти хвати. Я буду демонструвати різні варіанти хвати на ножицях від Jaguar модель Diamond E. Перший хват класичний, коли ми тримаємо руку перед собою, виконуємо зріз. Це виконується для тушування або для класичних зрізів у хваті. Перше, ми тримаємо руку рівно перед собою. Далі, кільце ножиць ми вдягаємо на безім'яний палець на другу фалангу. І ножиці повинні стояти по діагоналі, тоді вони не падають. Три пальці упором зверху і великий палець вдягається в кільце. Діагональ може йти від себе або на себе, в залежності від положення нашого тіла до зони, з якою ми працюємо. Верхня частина руки максимально рівна та тримається в напрузі. І ми працюємо лише одним нижнім пальцем для того, щоб верхня частина руки в напрузі утримувала нижнє полотно, яке буде утримувати максимальну рівність зріза. Другий хват внутрішній. Ми закриваємо три пальці, вказівний палець ставимо упором біля гвинтика, великий палець стає в ребре в ребро кільця і загибаємо руку. Таким чином ми можемо виконувати зрізи без додаткової нагрузки на осанку або зрізи під кутом 45 градусів. При цьому в мене так само не рухається нижнє полотно. Я працюю лише одним великим пальцем. Третій хват перевернутий. Він використовується достатньо рідко, лише для двох технік. Для створення дуже порваної текстури або для прикорневого філірування в жіночому залі. Ми вдягаємо ножиці на середній палець полотном донизу. Три пальця тримають упор. Ми закриваємо повністю руку і великий палець фіксує кільце. І ми виконуємо роботу зовнішньою частиною руки. Таким чином ми можемо піднімати пасмо і пропрацьовувати прикорневу зону або пропрацьовувати текстуру проти росту волосся, працюючи слайсом скользящим зрізом. Друзі, а я сподіваюся, що цей відеоролик, як і усі інші, були для вас корисними. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, перекидувати ці ролики своїм друзям та робити репости. Посилання на наших партнерів в дописі під цим відеороликом. До нових зустрічей!